Вчора канал B B C поставив досить дивну новину. Виявляється, що українці в грудні і січні гуглили в інтернеті і завантажували такий собі дивний контент для дорослих. Напевно, українцям вже так набридла тема мобілізації, оцих страхів, які постійно наводять на українців, що люди розслабляються. Ну, як можна вижити в світі, коли постійно, постійно, постійно тебе пресують, а потім ще виявляється, один журналіст вчора, він, правда, він в Збройних силах України, але про нього різне розповідають, я так почитав коментарі. Один журналіст ще каже, що ми в борг жили. Виявляється, що, що ми в борг жили. Я не знаю, правда, кому, хто персонально заборгував. В громадян України є обов'язок захищати свою країну. Це правда, передбачено Конституцією. В Конституції багато що передбачено, але ми бачимо, що українці, громадяни, якраз від своїх обов'язків то і не відмовляються. Інше питання, що держава зробила для українців. І ось це питання, яке я хочу, щоб у вас в головах завжди було. Тому що, знаєте, от оці тези «не думай, що там держава для тебе, думай, що ти для держави». Ні-ні-ні. Це можна говорити в тих державах, де держава досить серйозно, методично і тридцять років перед тим систематично займалась громадянами України. Не накачуванням олігархів майном і всім, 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 що можна, а громадянами. А ось тут ми бачимо певну проблему, тому що і зарплати у громадян, ну, скажімо так, не альо, і ціни, і все інше, і дороги, і мости, і чиновники дуже високої, в кавичках, якості деякі. Тому давайте не будемо постійно громадянам розповідати, що вони щось винні. Давайте нехай держава теж згадає, що ми платники податків, і держава зобов'язана в особі чиновників виконувати ті умови, які передбачені Конституцією, законами, ну і взагалі громадянським суспільством. А то ця гра в одні ворота, вона не зовсім правильна і призводить до того, що громадяни потім шукають собі винних і знаходять їх саме серед чиновників. А це відбувається і на відношенні до держави, до інших громадян, до себе, до свого становища, до мотивації жити, платити податки, народжувати дітей і так далі, і так далі. Тому е, тримаємося, гуглимо те, що вам подобається, і е, будемо слідкувати за е, законопроектом, який сьогодні буде в Верховній Раді проходити про мобілізацію. Е, депутати прям вийшли, прямо, от, прям, прям, прям Новий рік закінчився, вони тут же схопилися за закон про мобілізацію. Докладно про це Телеграм, Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, не забувайте і живіть в реальному світі.